Всім привіт! Хто забув, як я виглядаю, ось я. Сьогодні хочу вам показати рубрику «Малюнки за січень». Я намалювала дуже багато прикольних малюнків. І не просто прикольних, а таке собі було також. Але їх було дуже багато, як бачите, і також були малюнки в скетчбуці, так що давайте їх дивитися разом. Так, переходимо до робіт. У мене ось такі на листочках і декілька в скетчбуках. Почнемо, напевно, з листочків. Ось така пастелькою робота, це макаронс, не знаю, як вона правильно називається, але це моя найулюбленіша робота за січень. Грушки. Це на другому місці. Це, знаєте, любов з першого погляду в цю роботу, чесно. Але переглядів на ютубі забрало мало. Далі ось такий котик. Ось такий типу пейзажик, дерево. Це все пастелька. Мені зараз дуже кайфово малювати пастель, прям дуже люблю. І в мене, в принципі, на ютубі ви дуже просила, <laughs> і дуже давно, вже майже рік просила, щоб я щось намалювала цією пастелью. Лимони. Ось такі, це акрил. Дівчинка, до речі, цього відео не було на ютубі, воно випадково видалилось, хоча в мене їх було аж дві версії, але збереглась тільки одна робота. Далі ось така дівчинка, це якась нібито естетико. Щось типу така естетична картина. Це, до речі, моя аватарочка буде. Я її перемальовую зараз на планшеті і хочу зробити аватару. Далі ось такі ялиночки. <clears throat> Мене, вибачте, голос сідає, просто я не знаю, що проблема. І ось такі ялиночки. Це було три відео, три різних ялиночки. Ще одна ялиночка, ялиночок багато не буває, це вже акрильчиком. Це дві версії квіточки. Ось перша, оце друга. Тут в мене просто я заговорилася, бо на фоні трохи шумно було і замалювала таке велике стебло. І довелося перемальовувати. Це вже були роботи до Дня закоханих, більш така сімейна, атмосферна. Мені дуже подобається поєднання от білого і крафту. Міні-уроки по пастельку, як малювати вишеньки, гарбузик, авокадо. До речі, вишні дуже подобається авокадо. Гарбузик, чесно, не вийшов. Можна було б краще, але щось пішло не так. Даже скажу, що в мене нормального оранжевого не було, і це мене дуже збило, бо я була впевнена, що в мене є той оранжевий. Далі ось така робота пастелю і трошечки акрилчиком. Це трохи ще зима. Це вже день закоханих, як бачите. Повним ходом, такі яскраві роботи. Ця робота, до речі, у мене на ютубі понравилась, сподобалась, але мені вона не дуже. Але дуже класно тут поєднання оцих рожевих.
Це якийсь скетч, який я також хотіла, але він не завершений. Це набросок за 5 хвилин. Ось така робота. Тут, до речі, плюс-мінус було в порядку, як мені подобається. Ця робота мені не подобається, але на відео вона виглядає класно. І ось така ще нічна робота. Далі, скетчбуки. Ось така робота малесенька. І ще одна малесенька робота. Це коли в мене вже закінчуються скетчбуки, називаються. Ось така робота була доволі контрастна. Що тут ще? А, ялиночка. Ось така прикраса була. Така ніч. До речі, непогано. Відео десь було, можливо, навіть виставлю. Ось така ніч. До речі, ці роботи дуже легко малювати, але трохи в мене мало зараз скетчбука. Ось така акварелька і ось така акварелька. Одну ви бачили, іншу ні. Цю ви бачили, а цю не бачили. Не бачили, тому що в мене камера вирішила не записувати, тому що їй забракло місця. Така темна ніч. Це листівки, як бачите, я закрила і воно перепечаталось. Така текстурна, мені дуже подобається все текстурне. До речі, дівчинка в тему. Навіть те, що на неї відпечаталось, да, то вирішило, як таке, знаєте, День Валентинок. Це якийсь міні-портретик був швидкоруч. О, далі мої улюблені. Це ось такий олень і ось такий мішка, ведмедик. І, в принципі, на цьому все. Так, це були мої всі роботи. Да, скетчбук, бачите, який хороший. Угу. Ну, дійсно, папір просто шикарний, але якість палітурки, ну що це таке? Це я брала з Тему. Але якість, знову ж таки, повторюсь, самого паперу мені дуже подобається тут. Ну, коли ще зроблю огляд на ці скетчбуки, тому що я ще буду замовляти однозначно. І всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео, а ви в коментарях, будь ласка, ще напишіть, яка робота вам сподобалась найбільше.